Ви знаєте, що при нашій конференції з нерухомості, зарубіжної нерухомості, самі цікаві. Вони відбуваються раз на півроку. І щоразу ми піднімаємо власну планку. А цього разу ми знайшли вовка з Уолл-стріт, як то кажуть. А Роберт, що двадцять років професійно працював на лондонській біржі, розкаже все про те, як купувати нерухомість через інструменти фондового ринку. І це лише один з спікерів. Фантастично готується доповідь по чотирьом топ-країнам нерухомості. Серед тих, хто зареєструється, ми розіграємо десять наших досліджень, які ми випустимо з результатами. Вам не доведеться платити за них триста євро. Можливо, ви будете щасливчиком. Просто зареєструйтесь за цим посиланням. Щиро ваш. Чекаю завтра на конференцію.